Друзі, всім мирного і тихого дня і ночі. Знімаю вам з ліхтариком, бо, як завжди, світла в домі немає. Листопад місяць, він взагалі складний місяць року, найкоротші світлові дні та ще й блекаути по всій Україні. В нашому регіоні світла більше немає, чим є. І всі мої рослинки, які розташовані по поличках, вони зараз не живуть, вони зараз виживають. Притормозився ріст, квітконоси, які були, всі завмерли. І моє основне завдання зараз, як би то сказати, ну, одним словом, допомогти їм вижити. Саме тому вони поливаються дуже рідко, без добрив і з застосуванням фітофунгіцидів. В таких умовах зараз почнуть гнити корінці, з'являться купа різних шкідників. І ну, я просто знаю, це ж вже не вперше, не всі рослини переживуть цю зиму. Сьогодні моя увага прикута до оцих двох малючків. Це первинний крос двох видових фаленопсисів шелеріани і фаленопсиса Маніблек темної форми цвітіння. Не новий, я знаю, що у багатьох із вас він вже є, і у більшості навіть квітнув, то дуже хотілося б, щоб ви в коментарях поділилися, саме якими по кольору квітами квітли ваші. Забула сказати, що цьому фаленопсису присвоєне ім'я Бронзова діва. От хотілося, щоб ви поділилися, якими квітами квітли ваші діви. Цього гібриду садівник акцентував свою увагу в першу чергу на сріблясті листя. Бралися екземпляри з найкрасивішими срібними листями, які будуть квіти, на те свою увагу не акцентував. Зараз в заказах у дівчат, я бачу, прийшли дуже гарні екземпляри <clears throat> бронзової діви. І вони дорослі, листя там таке, знаєте, крупне, красиве, сріблясте. І дуже хотілося б, якщо хтось із вас купував в тих заказах ці фаленопсиси, щоб ви в подальшому поділилися, якими квітами будуть квітнути. То зазвичай азіатські, зараз продають азіатські діви. Мій екземпляр ось цей, придбаний мною минулого року у Ну, так би мовити, торфяному стаканчику, хоча то не торф, то якась пресована губка, але це був малючок на ось такий заказ якоїсь німецької теплиці. Спочатку я ту губку з корінцями посадила в маленький стаканчик, обклала корою, але згодом зрозуміла, що не підходить для мого догляду, така посадка не підходить. То я той торфяний стаканчик зняла і розташувала його у подвійному горщику. О, діло пішло. Фаленопсис почав гарно нарощувати кореневу систему, навіть виростив ось цей листочок, один єдиний за цілий рік. Ось цей в нього був на початковому розвитку, він доріс і виріс ось цей. Ну і ото і все, корінці і все. Не один рік я спостерігала на просторах Ютубу, як розквітають діви в інших блогерів, то, знаєте, ну, кусала нігті, чи брати мені його, чи не брати, бо з блідими квіточками мені мати не хотілося. Але тоді у продажу з'явилися ось ці малючки і, ну, за дешеву ціну, 180 гривень, як зараз пам'ятаю, вартість цього підлітка, то, ну, звісно, я придбала. Коли у лютому місяці я побачила у пані Оленки квітучу її діву, бачите, тут навіть листячка відмінні від сріблястого екземпляру. Вони також сріблясті, але вони мають крапушки такі, як у шилеріани. Так от, коли я побачила квітування цієї діви у пані Оленки, і коли вона сказала, що її фаленопсис ростить прикореневу дітку, то я, не додивившись навіть ролика до кінця, одразу написала: Оленочко, якщо ви будете продавати діточку своєї діви, то, будь ласочка, згадайте про мене, бо це прикоренева дітка від дорослої, здорової, генетично здорової рослини, і дітка виросла природнім шляхом, без застосування гормональних паст. Це, знаєте, це дуже круто. Цю діточку Оленка мені подарувала. У попередніх відео я показувала розпаковку цієї посилки. Єдине, що, знаєте, я трішечки змінила їй посадку. Зараз вона ось в такому стаканчику, це якийсь канцелярський стаканчик, у тому ж горщику. Але я поставила гніт, додала більше керамзиту, зверху кокосове, довге кокосове волокно, трішечки моху сфагнуму, Ну і кора із самим фаленопсисом. Тепер я, знаєте, уважно, дуже уважно відношуся до того, в якому стані знаходиться цей фаленопсис. Його зверху і проливом, але на дні залишається пів сантиметра, та навіть менше, ніж пів сантиметра водички, і гніт підіймає його догори. Потім просушка і знов поливаю. Посадка така саме тому, що у цього підлітка мало корінців, і вони розташовані, ну, не достаючи до дна цього горщику, то щоб виманювати їх зростання, я і тримаю нижню частину трішечки вологою. Електрики майже немає, і на цьому етапі я не вдобрюю орхідеї і тим паче малючків. Я лише додаю до води бурштинову кислоту, ну, щоб трішечки підкислити водичку. Дуже мені хочеться зберегти цей екземпляр, бо це справді рідкість. Сьогодні це все, чим я хотіла з вами поділитися, тож чекаю на зворотній зв'язок. Друзі, хто має цей чудовий чарівний крос фаленопсис Bronze Maiden, то, будь ласка, поділіться зі мною своїми спостереженнями і своїм досвідом. А я бажаю вам всім миру, здоров'я і добра. Всім пока і до нових зустрічей!